Дві доньки, синок та тато з мамою. Саме так виглядає щаслива і міцна родина Ткаченків. Познайомилися Марина та її чоловік Максим дванадцять років тому. Батько сімейства розповідає, саме тоді вона і підкорила його своєю посмішкою і неперевершеним почуттям гумору. Максим співати дифирамби своїй дружині не перестає ніколи, бо для нього вона сама найкраща.
Любимая, я люблю тебя до конца дней. Спасибо тебе за то, что у нас есть такая большая семья. Спасибо тебе за деток. Спасибо за сына, которого ты мне родила. Давай я тебя поцелую.
Хотелось большую семью, счастливую, в принципе. Наверное, поэтому мы так захотели. Чем больше, тем дружнее. Как у меня детки говорят: э, мама, как хорошо, что нас много, нам интересно, весело жить, не скучно и, ну, не знаю, помощь друг другу.
У День матері Марина отримала привітання не тільки від членів своєї родини. Приємний подарунок чекав її від народного депутата України Ірини Бережної. Матуся – найдорожча людина в житті, впевнена нардеп. Саме жінка, мати, готова віддати свою любов і все, що у неї є, своїм дітям, поки б'ється її серце.
Дорогие наши мамы, я искренне поздравляю вас с этим замечательным праздником и хочу пожелать, чтобы вы всегда улыбались от тех приятных сюрпризов, которые готовят вам ваши дети, чтобы они всегда были вашей самой большой гордостью и радостью, и чтобы ваши души всегда озаряла улыбка от тех маленьких достижений, больших побед, которые совершают ваши дорогие дети, потому что в каждой их победе частичка вашей души, это ваша заслуга.
Ігор Безкровний, Євген Карпенко, Харківські известия.